У петиціях до президента є численні звернення щодо надання броні водіям громадського транспорту, далекобійникам, дитячим тренерам тощо. Ми запитали у хмельничан, чоловіки яких професій мають бути звільненими від мобілізації, на їх думку.
Механіки, волонтери, і там хто там ще працює на заводах, на ну, те, що випускають техніку. І все для фронту.
Ну, я знаю одне, які потрібні для роботи в государстві, що незамінімі.
На хліб, які вирощують хліб, оце має бути бронь. Хто ремонтує машини, має бути бронь. Но не має бути бронь на молоді хлопці, які перебирають в секонді барахло.
Вчителі, я думаю, повинні бути на місці.
Мені здається, що кожен чоловік має йти воювати, тому що мій чоловік з самого повномасштабного вторгнення там. Тому я вважаю, що кожен чоловік має якби зробити вклад на захист нашої країни, і кожен чоловік має піти.
Ну, то, що там написали, що адвокати не мають, то я думаю, що адвокати теж мають.
Айтішники, мабуть, скоріш всього. Їх робота потрібна зараз в сучасних умовах найбільше.
Тих, які необхідні для життєдіяльності міста в певній кількості.
Наприклад?
Наприклад, якісь аварійні бригади такого плану. І не в кількості 250 чоловік на місто безрозмірно, а в кількості необхідній по штатній одиниці. Якось так.
У першу чергу це мають бути люди, які організовують благоустрій цього міста. Це комунальники, водії громадського транспорту, правоохоронці, ну і пожежники. І все те, що до них відноситься. Але в першу чергу мають мати бронь ті люди, які відповідають за те, щоб в цьому місті було тихо і спокійно. Це перші хто правоохоронці.
Є такі професії, звісно, що навіть дуже потрібні. Це водії потрібні. Тому що транспорт їздить дуже погано, я вам скажу. Немає людей, немає кому працювати.
Керуючі посади, які тут потрібні, щоб життя далі продовжувалося нашого города. А такі, як там на базарах стоять і так далі, то такі мають йти на війну.